Вітаю! У блоці питання-відповідь ми розглядаємо ваші запитання з теми курсу, а також історії, якими ви вирішили поділитись. Нагадаю, що ви можете в будь-який момент навчання залишити ваші запитання у спеціальній формі, прикріпленій до модуля або в коментарях до наших навчальних відео. І прошу звернути увагу, що в модулях ми розглядаємо лише частину запитань, бо їх дуже багато. І тільки ті запитання, які перегукуються із темою модуля. Тож, якщо ви залишали запитання, але не почули відповіді сьогодні, то трішки терпіння. Можливо, ваше запитання прозвучить в іншому модулі, або ми дамо зворотній зв'язок в інший спосіб. Перше запитання сьогодні від Тараса. Чи існують наукові дослідження, які підтверджують вплив емпатії на наше життя? Так, Тарасе, є дослідження, які свідчать про це. Ми деякі джерела вже згадували під час лекцій. Загалом у курсі спираємось виключно на доведені факти і серйозні наукові дослідження. І попереду ще сім модулів, де ми розгорнемо тему емпатії. Посилання на джерела в курсі ви можете знайти як в окремих уроках, в окремих модулях, так і в кінці курсу окремим блоком. Тому тут лише кілька слів задля прикладу. Ми згадували в попередніх лекціях, що дослідження показали, що люди з високим рівнем емпатії, як правило, щасливіші та здоровіші, ніж люди з низьким рівнем емпатії. Це дослідження Каліфорнійського університету. Говорили про те, що емпатія може допомогти людям краще ладнати з іншими, що може зміцнити стосунки та провокувати більшу соціальну підтримку. Дослідження, зокрема, опубліковано у журналі Psychology Today, який з тисяча дев'ятсот шістдесят сьомого року відомий своїми авторитетними науковими перекладами, публікаціями досліджень експертів у галузі психології. Ми згадували в курсі, що емпатія також може допомогти людям вирішувати конфлікти мирним шляхом. Це дослідження бі пі ес, Британської психологічної школи. Коли ми розглядаємо емпатію з точки зору впливу на професійне життя чи побут, то більше спираємось на дослідження українських науковців, які краще знають наші культурні особливості. Тобто до пошуку інформації та вибору джерел при підготовці курсу ми підійшли серйозно і зважено, враховували особливості теми і актуальність досліджень. Я залишу тут декілька посилань на окремі джерела, але насправді є дуже багато ресурсів для тих, хто хоче глибше зануритись у тему емпатії.
І ще одна ремарка – це навчальний курс, а отже матеріал адаптований під освітню мету та практичне життєве застосування під час і після курсу. На курсі ж ми спілкуємось у науково-навчальному підстилі, тобто простими словами про складне, поступове нашаровування інформації від простого до складнішого, багато життєвих прикладів, багато актуальної практики. Тому статистику, терміни тощо ми використовуємо лише там, де доцільно, аби не ускладнювати і не перевантажувати курс. Проте джерела при підготовці використано серйозні, а для тих, хто хоче заглибитись, ділимось посиланнями. Ще раз нагадаю, що ви можете побачити перелік корисних джерел як до окремих уроків, так і в кінці курсу окремим блоком. Наступне запитання від Олени Василівни. Це питання перегукується із попереднім. Які книги, статті чи інші ресурси ви б рекомендували для вивчення емпатії? Повторюватись не буду, але доповню свою попередню відповідь. Насправді, літератури, інших джерел дуже багато. Важливо, щоб кожен і кожна для себе визначили аспект, який найбільше цікавить чи хвилює. Вже тоді шукати інформацію. Єдине, я б порадила читати дійсно надійні джерела, надійних фахівців і вчених. Ви можете знайти українські переклади або огляди досліджень зарубіжних спеціалістів, скориставшись науковими електронними бібліотеками, такими як Український індекс наукових цитат, наприклад, відфільтрувавши результати за ключовими словами «емпатія» та прізвищами психологів. Я щойно обіцяла, відповідаючи Тарасові, що залишу декілька посилань на окремі джерела і на бібліотеки теж. Ну, а далі вже кожен визначить власну траєкторію пошуків. Також на платформі нашого курсу до кожного модуля є додаткові матеріали або також посилання на корисні джерела. Ви можете переходити за ними, а якщо тема вас зачіпає, то заглиблюватись в неї. В разі, якщо виникатимуть запитання за прочитаним, то нагадую про спеціальну форму до кожного модуля, де ви можете залишати запитання, і вони можуть потрапити до блоку питання-відповідь. Наступне запитання від Андрія Григоровича. Які є виклики у розвитку емпатії в сучасному суспільстві? Що ж, ми вже згадували, що сучасне суспільство може бути індивідуалістичним, що може ускладнити людям відчувати зв'язок з іншими. Залежність від технологій призводить до того, що люди менше взаємодіють одне з одним, особисто мається на увазі.
що теж може ускладнювати розвиток емпатії. Ще кілька років тому я б сказала, що наше суспільство часто візуалізує насильство та жорстокість у фільмах, новинах, що може провокувати людей ставати менш чутливими до страждань інших. Та тепер війна змінила все і всіх. На жаль, сьогодні ми не можемо обійти тему насильства чи жорстокості, ми навіть не можемо захистити від цих тем наших дітей, навіть хоча б до якогось там віку. Бо найкраще, що ми можемо зробити під час війни, якщо діти в Україні, у війні, це попередити їх, навчити захищати себе, діяти у критичних ситуаціях правильно. А для цього вони мають знати правду, зокрема і про насилля, і про жорстокість. І навіть якщо діти не є прямими свідками чи учасниками жахіть війни в цю мить, вони так само мають знати правду. Вони не відгороджені від війни, не захищені на сто відсотків. Після завершення війни будуть інші виклики. Найстрашніше – це зміна поняття цінність життя, яка тягне за собою все інше. Війна загострила до неможливості весь спектр почуттів і емоцій. Та після війни суспільство, як то кажуть, видихне і в якусь мить озирнеться, відчує втому, оцінить наслідки, і всі, хто стикнулись із війною, її жахами і наслідками, а це ми всі в тій чи іншій мірі, потребуватимуть серйозної допомоги. Саме тому ми розуміємо, що всі потребують як навчання емпатії, так і емпатії самої до себе. Тому більш детально ми поговоримо і на тему війни та викликів у спеціальному модулі курсу. Як на мене, зараз дві найбільших проблеми або два найбільших виклики щодо емпатії – це, по-перше, неусвідомлена масштабність потреби в безпечній емпатії зараз, але більше після війни. Ключові слова – неусвідомленість і безпечність. І, по-друге, злочинний популізм щодо емпатії. І тут ключове слово «злочинний». І якщо з першим можна впоратись, тяжко, але можна, то друге потрібно викорінювати, поки не стало пізно. В курсі є, до речі, модуль, присвячений популізму. Перегляньте обов'язково. Чим більше буде тих, хто попереджені і свідомі, тим швидше ми подолаємо це ганебне і злочинне явище для власної ж безпеки. І швидше за все, цей модуль про популізм я залишу відкритим для всіх, не лише для курсантів. Наступне запитання від Матвія. Навіщо людині бути альтруїстичною, чи не завадить будь-який прояв альтруїзму її інтересам?
Дуже хороше питання. Ми будемо розглядати негативні сторони емпатії в наступному модулі якраз, зокрема, знову оперуватимемо і поняттям альтруїзм. Та думаю, про альтруїзм дещо можемо підсумувати вже зараз. У нас на курсі, от щойно, була лекція на цю тему, тому розлого не відповідатиму. Слухачі та слухачки курсу можуть повернутись і переглянути лекцію ще раз в разі потреби, але це відео можуть дивитись гості, тому коротко так. Альтруїзм може бути вигідним для людини як в короткостроковій, так і в довгостроковій перспективі. Ось декілька причин з тих, що ми розглядали. Допомога іншим може змусити людину відчувати себе щасливішою та більш задоволеною. Альтруїзм може допомогти людям розпочати стосунки або підтримувати їх. Люди, які схильні до альтруїзму, не завжди, але частіше отримують допомогу від інших, коли їм це потрібно. Але, хоча альтруїзм, як правило, вважається позитивною рисою, він може мати й негативні наслідки для самої альтруїстичної людини. Люди, які постійно ставлять потреби інших вище за свої, ризикують вигоріти та емоційно виснажитися. А звідси недалеко до фізичних і психологічних проблем, таких як втома, дратівливість, тривога і, врешті, депресія. Деякі люди можуть використовувати альтруїзм інших людей у своїх власних інтересах. Вони можуть просити про допомогу, коли їм це не потрібно, або маніпулювати альтруїстичними людьми, щоб отримати те, що вони хочуть. Альтруїстичні люди можуть настільки зосередитися на потребах інших, що зовсім забувають про себе. А це вже про нехтування своїм власним здоров'ям, щастям та добробутом. Якщо людина постійно ставить потреби інших на перше місце, їй може бути складно досягти власних цілей та мрій. І недалеко до почуття розчарування та неможливості самореалізації. Якщо людина постійно допомагає іншим, але не отримує взаємності, це викликає почуття образи та розчарування. Може негативно вплинути на стосунки з друзями, родиною та близькими. Альтруїзм повинен бути збалансованим із турботою про себе. Людина повинна допомагати іншим, але не за рахунок власного здоров'я, щастя та добробуту. Що ж робити? Як бути альтруїстичним, не шкодячи собі? Можна взяти на озброєння кілька важливих порад. Насамперед, встановити межі.
Важливо навчитися говорити «ні» проханням про допомогу, якщо ви не можете або не хочете їх виконувати. Саме так, дозволити собі чогось не хотіти. Потрібно дбати про себе. Переконайтеся, що ви достатньо спите, правильно харчуєтесь та займаєтеся спортом. Знайдіть час для занять, які вам подобаються і які допомагають вам розслабитися. Не бійтеся просити про допомогу, коли вам це потрібно. Це може бути допомога друга, члена родини, терапевта або іншої людини, якій ви довіряєте. Не забуваємо також про власні цілі та мрії. Потрібно знаходити час для їх досягнення. І, нарешті, вдячність. Потрібно зосередитись на позитивних аспектах свого життя, зокрема на тому, як ми можемо допомогти іншим. Потрібно бути вдячними собі, своєму життю загалом. Дотримуючись цих порад, можна бути альтруїстичними, не шкодячи собі. Наступне запитання від Лариси. Ви згадували, що є люди, які генетично не здатні на емпатію. Як я можу дізнатись про себе, чи здатна я генетично? Наразі, Ларисо, на жаль, не існує генетичного тесту, який би однозначно визначив, чи здатна людина на емпатію. Однак дослідники виявили, що деякі гени дійсно можуть відігравати роль у розвитку емпатії. Я залишу посилання на статтю в кінці курсу. І головне, до цього модуля на платформі курсу ви знайдете тест, який допоможе вам визначити, чи здатні ви до емпатії. Розділ самопізнання. Можливо, ви його вже і пройшли, бо запитання було залишено трохи раніше, а Лариса є курсанткою. Звісно, результати не потрібно сприймати як остаточний вирок, але цей тест є дуже детальним і допоможе виявити можливі проблеми і підштовхне до роздумів і дій. Хочу ще сказати, що всі ті проблеми і теми, які в тесті вам зустрілись або зустрінуться, так чи інакше ми розглядаємо в курсі. Тому будьте уважні і успіхів вам на шляху самопізнання. Ще запитання від Сергія. Цікаво, а як проявляють емпатію інші домашні тварини, типу курка, свиня або дикі, як зозуля або тигр? Так, в одній із лекцій були приклади емпатійності тварин. Що ж, розгорнемо думку. Як відомо, емпатія в тваринному світі – це як підземна річка. <laughs> Не завжди помітна на поверхні, але живить коріння життя. Дослідники виявили, що багато тварин дійсно, як домашніх, від свійських до тих, кого ми звикли називати улюбленцями, так і до диких звірів, здатні до емпатії.
Франс де Вааль, всесвітньо відомий приматолог та етолог, який присвятив свою кар'єру вивченню поведінки приматів, зокрема шимпанзе та бонобо, якось сказав: емпатія – це не просто людська риса, це давня здатність, яка допомагає тваринам виживати та процвітати в соціальних групах. Його дослідження показали, що емпатія, співпраця та альтруїзм є невід'ємними частинами життя приматів. І ці якості є еволюційно давніми та глибоко вкоріненими в їхньому, точніше, в їхній поведінці. Про собак, шимпанзе та деяких інших ми сьогодні вже згадували, а тепер декілька <laughs> слів про тих, про яких запитав Сергій. Отже, <clears throat> отже відомо, що свині можуть співпереживати іншим тваринам, які страждають. Дослідження показують, що навіть у птахів, таких як курки, можуть бути присутні елементи емпатії. Вони, принаймні, реагують на стрес одне одного, немов струни музичного інструменту, налаштовані на одну ноту. Вони можуть реагувати на стресові сигнали інших курей, наприклад, на їхні звуки або поведінку. Тигри, як хижаки, зазвичай невідомі своєю емпатією, однак вони можуть проявляти турботу про своїх дитинчат, що є свідченням про певне розуміння емоцій. Емпатія – це складна тема, і дослідження її проявів у тварин все ще тривають. Але приклади, які ми сьогодні розібрали, показують, що здатність відчувати та реагувати на емоції інших поширена не тільки серед людей. Що ж, шановна спільнота, на сьогодні це все. Успішної вам роботи над завданнями, а мені залишилось нагадати, що до кожного модуля прикріплено спеціальну форму для запитань. Ну, а якщо хтось дивиться цей випуск у якості гостя, запрошую скористатись акційною пропозицією і приєднатись до курсу «Емпатія для всіх», практичний курс вже сьогодні. Ми всім будемо раді. Посилання на ознайомче відео першого модуля та детальний опис курсу, а також інструкцію, як скористатись акційною пропозицією, шукайте в описі під цим відео. До зустрічі!